На підставі того, що надійшов, надійшла заява від е, Лужанського Станіслава Івановича, який, верніше, від патріотичної сили, але по, е, за підписом заступника голови Ковальської. Проте по сьогоднішній день є е, дані, що головою даної організації є Лужанський Станіслав Іванович. І, відповідно, було, була рекомендація, заява про виділення тридцяти тисяч гривень на громадську організацію, яка надійшла двадцять сьомого нуль першого шістнадцятого року.
Заява.
Хочу нагадати, що двадцять шостого нуль першого у нас була сесія, на якій було прийнято рішення про виділення неприбутковим організаціям кошти відповідно до заяв, які подавалися. двадцять дев'ятого числа було, була комісія соціально-економічного розвитку, енергоефективності, бюджету, фінансів і цін, якою є голова Лужанський Станіслав Іванович, порядок денний е, ознайомлення з положенням про міський конкурс соціальних проєктів, надання рекомендацій фінансовому управлінню щодо призупинення виділення коштів громадським організаціям до прийняття положення про міський конкурс соціальних проєктів неприбуткових громадських організацій. Це мало вплинути на те, що всі ті громадські організації, яким були виділені кошти і які сплачують податки, мали призупинитися. Відповідно, двадцять дев'ятого нуль першого була рекомендація фінансовому управлінню призупинити виділення коштів. І третього нуль другого був лист міського голови розглянути засідання постійної комісії депутатської діяльності, законності, антикорупційної політики та правопорядку про рекомендацію комісії від двадцять дев'ятого нуль першого шістнадцятого року за підписом голови постійної комісії та надати правову оцінку і за результатами розгляду відреагувати та надати матеріали. п'ятого числа, відповідно, згідно даного листа, проводилася наша комісія. На порядку денному були питання, зокрема, і про розгляд протоколу постійної комісії соціально-економічного розвитку, енергоефективності, бюджету, фінансів і цін, і, відповідно, з рекомендаціями. Під час наших тоді засідання було з'ясовано, що ось цей протокол, який у нас є від двадцять дев'ятого нуль першого, не мав підпису секретаря комісії. Це бачили всі засоби масової інформації, члени комісії і всі присутні.
Відповідно, не зрозуміло, хто його взагалі складав.
Так, і чи він мав взагалі якусь юридичну силу, тому що він має юридичну силу, коли є підпис голови і секретаря. Відповідно, якщо тут не було підпису секретаря, то ось ця рекомендація не мала бути, в принципі, е- жити. Да? Тому що пан Лужанський не мав права її підписувати, оскільки протокол не мав підпису секретаря. А то, отже, він був нелегітимний.
Відповідно, нашою комісією був даний висновок щодо направлення до правоохоронних органів для дання висновку щодо цієї ситуації, коли пройшло, пройшов час вже допиту, і коли ми взяли цей протокол до рук, він виявився з підписом. Ми запрошували пана Лужанського, ми запрошували пані Шелегон, які сьогодні з незрозумілих для мене причин не з'явилися. Пані Ольго, ми їх запрошували. Що вони сказали?
Нічого не сказала.
Тобто, чи вони будуть, чи вони не будуть?
Не сказала.
Тому, ну, оскільки ці люди відсутні у нас сьогодні, будемо давати висновки без них. Вони мали право пояснити, вони його не використали. А у зв'язку з тим, що у нас є е, відповідні терміни, ми змушені будемо робити це без них. Законності даного протоколу і, відповідно, рекомендації. У мене все.
Протокол не був дійсним на той момент, його фактично юридично не існувало. Тому не зрозуміло, на якій підставі було дано рекомендацію. Зважаючи особливо на те, що був очевидний наявний конфлікт інтересів. Коли голова бюджетної комісії спочатку, чи очолювана ним організація спочатку подає заяву про виділення їй тридцяти тисяч гривень фінансової допомоги, а потім через два дні проводить засідання комісії і, по суті, без відповідного протоколу виносить рекомендацію зупинити фінансування іншим громадським організаціям.
Одноособно.
Да. По суті, одноосібно прийнято рішення. Тому що протокол на момент проведення засідання нашої комісії не був підписаний секретарем, тому взагалі не зрозуміло, хто його складав.
А наша комісія проводилась п'ятого лютого.
Так.
Тобто вже за тиждень після того, як була проведена комісія пана Лужанського.
Коли той протокол, підпис з'явився, це мало пояснити би Шелегон, але вона нас проігнорувала, тому хай пояснює правоохоронним органам, така моя позиція.
По одному питанні, тут у нас виникає вже зовсім інше питання.
Так, а тепер ще виникли
Однозначно. Ну, вони, скоріш за все, що там будуть об'єднані, перевірка буде спільна.
Да, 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 ну потрібно сьогодні, да, вже це все буде зробити.
Лужанський щойно ж кажу, перевіряв, він досі голова цієї громадської організації.
в правоохоронні органи я надала, я письмова відповідь, і вона є в матеріалах справи, що на момент того, як я зверталася, це, здається, було одинадцяте лютого, головою даної громадської організації був пан Лужанський.
Протоколу на момент засідання нашої комісії п'ятого лютого протоколу юридично не існувало, хто його складав, не зрозуміло.
Нашої комісії.
У зв'язку з цим направити матеріали до правоохоронних органів для надання відповідної правової оцінки з урахуванням нашого попереднього висновку від п'ятого лютого і з урахуванням тих, да, тієї перевірки, яка вже проводиться за цим фактом правоохоронними органами.
Хочу зауважити також, е, що коли у нас ще була попереднє засідання комісії п'ятого лютого, е, пан Бужанський не зміг пояснити, чому відсутній підпис секретаря. Він, він, я думаю, всі пам'ятають, як він швиденько втік звідси.
Да.
Да, хто за те, щоб направити рекомендації до правоохоронних органів, прошу голосувати. Хто за? Все, рішення прийнято одноголосно.
Стосовно підписа і протокола, того, що вам був озвучений, е, воно підписи і протокол формують секретарем. Коли секретар сформувала протокол, вона передає його в секретаріат, вони ознайомлюються, тоді ми підписуємо. Приходимо голова, підписує заступник і секретар, якщо по можливості.
Ну, вас повідомляли про вчорашнє засідання?
Е, Мені зателефонували, що буде засідання, але вчора був похорон, ми були всі на похороні.
Комісія була до похорону, на десяту ранку.
Ну, я не знаю, в мене були, значить, свої справи ще.
Ну, взагалі звинувачують в тому, що раніше підпису не було, а потім він з'явився і вже правоохоронці цим займаються.
Е, Я не знаю, хай прокур- пр- правоохоронці дадуть свої на даний час висновки, якщо правоохоронці будуть займатися цим питанням. Но то, що підписи всі відповідають дійсності і протокол складений відповідно засідання і рішення комісії.
Е, Також, зокрема, Тетяна Домбровська говорить про те, що ви просили на виділення своєї е, громадської організації «Патріотична сила» тридцять тисяч гривень. Це так?
Е, Я особисто ніякого звернення не писав на виділення фінансової підтримки громадським організаціям.
Ну, ви зараз очолюєте цю організацію?
На даний час я громадську організацію «Патріотична сила» не очолюю. Я вийшов, написав, коли я балотувався, йшов е, на міського голову, балотувався і балотувався в депутати міської ради. Ще у вересні місяці я написав заяву на вихід з, з організації.
А хто її очолює?
На даний час е, рішенням загальних зборів вирі- її очолює Ковальська Ольга Михайлівна.
Ну і такої допомоги вона не просила?
Просила, було звернення, ми розглядали його. Також було звернення ще п'ятнадцятого, е, від п'ятнадцятого року, було звернення від е, громадської організації «Бойове братство», яке з невідомих причин не було включено в бюджет е, міста. Тобто бюджет е, на, ну, в- включено в бюджет е, на дві тисячі шістнадцятий рік. І за цього ми звернулися до фінуправління, надавши їй рекомендацію, щоб вони призупинили і щоб включили дану організацію ще в перелік тих організацій, які отримали фінансову підтримку. Це не стосується ні організації, так як ви кажете, яка зверталася патріотичної сили, ні організації, що звернулася також е, спілка АТО, яка теж не включена. Зараз, я думаю, коли будуть внесені зміни до бюджету, ці організації будуть включені. Тобто це організація «Бойове братство» і спілка АТО. Тут чисто, можна сказати, як, це перешкоджання роботі, моїй дер- роботі депутатської діяльності. Зі сторони людей, які займаються цим Та сама Домбровська і хто там знає ще. Я просто якби був на комісії, я бачив, хто був присутній.
Ну, з чим це може бути пов'язано? Є якісь пояснення?
Пояснення, мабуть, я їм мішаю, як кажуть. Мабуть, я мішаю чимось, їм мішаю. Не знаю, задасте їм питання, чим ми їм мішаємо і чого тільки е, запитайте навіть в самих, в ці, в самій цій комісії, скільки вона, скільки вони б засідань провели і з яких питань вони проводили засідань дана комісія. Моя комісія провела близько тринадцяти засідань, е, бюджетна комісія провела тринадцять засідань е, стосовно вирішення питань, які потрібно вирішувати для міста. А їхня комісія не знаю, чим займається.